Дота два робить камбек. двадцятого квітня вийшло велике ігроладне оновлення сім тридцять три під назвою New Frontiers, яке є першим кроком до створення Dota три. Обнова потягнула за собою так багато змін, що для висвітлення кожної метаморфози знадобиться немало часу. В цьому відео ми розповімо вам головне, а також чи зуміла гра стати кращою і згладити всі колишні недоліки. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Місяць тому на нашому каналі виходило відео, присвячене Dota два. Воно виходило в рубриці «Червона кімната», тому встигло шоломом попити з ріки шквальної критики. Таке враження, ніби нас почув сам Габен і вирішив доказати, що Valve не випускають Half-Life три саме через велике ігроладне оновлення сім тридцять три, яке повинно внести суттєві зміни в дотку. Що ж, до оновлення приклали не тільки немало зусиль, але й немало фантазії, місцями хворої, місцями ні. Змін так багато, що навіть автори почали жартувати, хоч і не надто вдало. Та цей стендаперський крінж не важливий, важливий тільки результат. Перше і найважливіше, карта Dota два стала значно більшою. При цьому відстань між лайнами не змінилась. Краї карти раніше були вкриті густими лісами, через які неможливо було пройти чи пролізти. Так як дерево нині дороге, вони пустили ліс під меблі, а до того, що лишилось, застосували ландшафтний дизайн. Тепер на краях карти ви можете побачити не тільки вузькі стежки, нові табори кріпів і всякі мертві декорації, але й декілька корисних цікавинок. Однак спочатку ми повинні показати одну халтурку. Називається «Яма в Китай». Розробникам нічого кращого на думку не спало, а розширювати базу – це точно не варіант. Думаємо, в найближчому майбутньому цю яму чимось та й засиплять. У Рошана тепер два лігва, і обидва лігва знаходяться на нових територіях на краю карти. Рошан поки один, тому він якимось загадковим чином мандрує між своїми схованками. Автори кажуть, що перед цим йому вдалося скористатись вигідною ситуацією на ринку нерухомості. Ще один крінж до нашої скарбнички. З Рошана більше не падають уламки Аганіма. Після другої смерті він дропає сир, а після третьої – скіпетр Аганіма. Варто відзначити, що він став значно жирнішим. Та не лише Рошан тепер на карті фраєр, адже з'явились ще два мучителі. Мучителі – це такі собі куби в абстракції, які час від часу з-під землі вилазять після двадцятої хвилини. Знищити їх непросто, адже вони повертають герою завдану шкоду. Після знищення мучителя комусь з команди рандомно випадає уламок Аганіма. Ідея прикольна, але сам дизайн мучителів заслуговує на критику. Чому не вигадати якісь круті модельки монстрів чи нежиті, яка битиметься з тобою і використовуватиме різні вміння? Літаючі куби – це якісь математичні краще, виглядає дивно і аж ніяк не вражає.
Неподалік кубів можна знайти руну мудрості, яка дає трохи експи. Також з'явились руни захисту, які створюють щит із п'ятдесяти відсотків вашого максимального здоров'я. З нових будівель потрібно відзначити й два телепорти. Вони називаються подвійними порталами і без витрати грошей та мани перекидають тебе на інший бік карти. З'явились варди-світильники, які можна підпалювати та гасити, мають власний ка де. Також біля лайнів ви побачите ставки лотоса. В них можна виловити один-два лотоса для невеликого підхилу і поповнення мани. Доволі суперечлива штука, так як іноді навіть уваги не звертаєш на той ставок, а все тому, що дота стала більш динамічною. Відбулось це за рахунок зменшення кількості вибитої голди з кріпів і підвищення ціни за голову. Тепер вигідніше вбивати героїв, ніж місити ботів, і це просто чудова ідея. Для підвищення динаміки автори додали більше веж телепортів, які в грі називаються заставами. Тепер їх чотири на карті плюс два подвійних портали. Команда може швидко переміщатись з однієї точки до іншої і рубати противника на капусту. Це дійсно найбільш позитивний момент з нововведень, адже файтів стало значно більше. Але й негативні моменти теж присутні. Через збільшений розмір карти і збільшену кількість таборів кріпів, деякі гравці полюбляють заходити в АФК фарм, через що катки можуть тривати більше години. Тут все залежить від команди противника, бо якщо та збереться на fast push, то easy lose гарантовано. Та на допомогу поспішає новий тип героїв. Це універсальні герої, які отримують нуль шість до шкоди від кожної характеристики. Туди увійшло багато знайомих облич, але нових персонажів не додали, було б забагато всього. Переважна більшість героїв теж отримала зміни, такі як нові скіли, перебалансування тощо. З'явились і нові артефакти, а також помінялись компоненти в рецептах для крафту. Насамкінець автори вихваляються новою системою пошуку матчів і новою системою калібровки рейтингу. Скажемо коротко, що одне, що інше виглядає так, як технічний стан The Last of Us на П К. Матчі все одно може шукати по двадцять хвилин, а рейд кидає тебе з такими ракалами, що й повірити важко. Але ці маленькі недоліки можна виправити. Головне, що Дота нарешті стала на вірний шлях, і автори почали нею займатися. Чи змінилась вона суттєво? Ні. До оновлення швидко звикаєш та й грається все так, як і раніше, лише трішки динамічніше і трішки приємніше. Ну а щоб грати на максималках, рекомендуємо вам ігровий комп'ютер від Artline. З ним ви можете пограти в будь-яку гру без втрати F P S, а також з застосуванням технологій по покращенню графіки. Підписуйся на цей канал, став лайк і пиши комент, як тобі нова обнова.